Вітаю! Ми продовжуємо досліджувати світ уявлень та ідей людини у доісторичну добу та добу стародавнього світу. І сьогодні розглянемо тему «Поява первісного живопису, образотворче мистецтво та архітектура Давнього Єгипту». У Європі та багатьох інших частинах світу за житла людям були печери. Тож відтворення сцен полювання і життя тварин перетворилися на особливий печерний живопис. Перші твори печерного живопису з'явилися близько сорока-тридцяти тисяч років тому. Випадкове відкриття цих пам'яток стало подією. Наприкінці дев'ятнадцятого століття було відкрито печеру Альтаміра, що в Іспанії. Її стіни та склепіння прикрашали безліч малюнків, пам'ятка краси якої ще світ не бачив, вразила першовідкривачів та дослідників. Деякі навіть засумнівалися в істинності скельного живопису, звинувачуючи один одного у фальсифікаціях, тобто підробці. Однак сьогодні доведено, що печеру використовували для життя від тридцяти шести з половиною тисяч років тому і остаточно покинули лише тринадцять тисяч років назад. Схожа історія відома і про печеру Ласко у Франції, яка була відкрита у тисяча дев'ятсот сороковому році. Її стіни прикрашають тисяча дев'ятсот малюнків, створених близько вісімнадцяти-п'ятнадцяти тисяч років тому. На території України поблизу міста Мелітополя на Запоріжжі в заповіднику Кам'яна Могила теж збереглись унікальні стародавні наскельні малюнки, виконані червоною фарбою, а також петрогліфи. Петрогліфи – це висічені зображення на кам'яній основі. Вони є важливими історичними джерелами. Петрогліфи нанесені невеликими каменями твердих порід, які легко залишали сліди на м'якому пісковику. Декілька таких кварцевих каменів були виявлені в процесі досліджень. Серед наскельних малюнків знаки, символи, зображення тварин, птахів, людей, ромби, спіралі, лінії, зигзаги, решітки та багато іншого. Для малювання давня людина використовувала фарбу, яку отримувала із розтертих камінців та рослинного соку. Їм були відомі кольори, хоча траплялися і монохромні зображення. За знаряддя для живопису правили кістки тварин, загострені шматочки вохри, забарвленої глини та інше. Європейськими картинними галереями скельного живопису називають печери у Франції, Україні, Австралії та Індонезії. Зокрема, в Австралії віднайдено зображення кенгуру, якому понад сімнадцять тисяч років. Висота зображення становить два метри, його намалювали червоною охрою на кам'яному склепінні грота. Визначити вік роботи вдалося по слідах осиних гнізд. Колонії стародавніх ос розташовувалися прямо на малюнку. Сліди їхньої життєдіяльності і використали для аналізу. Поступово люди поруч з зображеннями сцен дикої природи почали малювати себе, а мистецтво набувало нових форм Та способів вираження. Розпочнемо розглядати розвиток образотворчого мистецтва та архітектури перших цивілізацій, зокрема Давнього Єгипту. І перше, що спадає на думку, коли говоримо про культуру Єгипту, це, звичайно, піраміди. На західному березі Нілу, на краю пустелі Сахара, кілька тисячоліть височіють кам'яні гробниці фараонів. Найдавнішою єгипетською пірамідою вважають піраміду Джосера, яка була побудована в двадцять сьомому столітті до нашої ери. Найбільшою серед пірамід є усипальниця Хеопса, розташована поблизу Гізи, передмістя сучасної столиці Єгипту, міста Каїр. Це єдине із семи чудес світу, яке зберіглось до наших днів. Піраміда Хеопса є найбільшою, її первинна висота становила сто сорок шість з половиною метрів, а теперішня дорівнює майже сто сорок. Зазвичай спорудження цих велетенських гробниць починали навесні. До нього залучали селян, яких змушували виконувати так звані царські роботи на користь держави або фараона. Будівництвом керував підготовлений жрець-архітектор. Спочатку обирали місце, готували міцний фундамент під споруду. Для створення каркасу піраміди використовували велетенські блоки вагою понад дві тонни кожен. Їх заготовляли в кам'яних кар'єрах і на човнах відвозили в долину. Зовні піраміду щільно обкладали білосніжними плитами. Усередині піраміди було ціле сплетіння кімнат з потаємними ходами. Саркофаг із забальзамованим тілом фараона, мумією, містився в поховальній кімнаті. Поруч клали коштовності, одяг, принесених у жертву рабів і тварин. Піраміди будували протягом двадцять восьмого — двадцять п'ятого століть до нашої ери. Їх спорудження було важкою та дорогою справою. Не всі фараони могли собі дозволити такі поховальні споруди, тому використовували інший тип гробниць, які вирубували в скелястих поверхнях. Так звана Долина царів розташована на західному березі Нілу навпроти міста Фіви, біля сучасного Луксора. Тут знаходилися гробниці Хатшепсут, Тутмоса третього і Тутмоса четвертого, Аменхотепа третього, Тутанхамона та інших. На жаль, більшість поховань розграбовано ще тисячі років тому, але залишилися настінні малюнки та скульптури, а також зображення, вирізблені в камені, якими прикрашали гробниці. Єгипетські митці досягли особливої майстерності у створенні скульптур людей, у які, за віруваннями, поселялася душа померлого. Правила скульптурних зображень людей і богів були дуже суворими і незмінними впродовж тисячоліть. Збереглось чимало статуеток з дерева, алебастру. Їх В ритуалах, а фігурки рабів і тварин клали в гробниці. Єгипетські художники майстерно відтворювали навколишню природу, а щоб підкреслити могутність фараонів, їх малювали вищими від усіх навколо. Ця давня цивілізація залишила в історії дійсно неповторну та яскраву палітру пам'яток. Зокрема, єгиптяни першими освоїли техніку монументального будівництва, започаткували використання колон. Такими ж вражаючими, як піраміди, є побудовані давніми єгиптянами храми, найзнаменитіші серед них Карнакський та Луксорський, неподалік міста Фіви на східному березі річки Ніл, які присвячені богу Амону. Протягом півтори тисячі років храм у Карнаку був головною святинею єгипетської держави. Розміри храму становлять близько сорока гектарів. Він складається з численних споруд, так званих капел, кожна з яких присвячена окремому правителю. Наприклад, Червона капела була побудована за правління Хатшепсут і містила зображення з її коронації. Центральною частиною Карнакського комплексу є храм Амона-Ра з величезною колонною залою. Сьогодні ми з вами здійснили перший етап дослідження образотворчого мистецтва від первісної доби до архітектури стародавніх цивілізацій Сходу. На наступному занятті на нас чекають не менш цікаві та вражаючі відкриття. Сьогодні ж я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.